Доброго ранку, малята! Нарешті наш знайомий ведмедик дочекався весни та запрошує нас на прогулянку до лісу. Ой, а хто це прилетів до лісу? Так це ж птахи, шпаки. Навесні шпаки повертаються додому з теплих країв та висиджують пташенят. Розгляньте птахів, скільки їх? Багато. А ще шпаки шукають собі житло, а живуть вони на деревах в шпаківнях. Давайте допоможемо шпакам, поселимо кожну пташку в свою шпаківню. Чи всім шпакам вистачило шпаківень? Так, малята, а скажіть, скільки шпаківень? Шпаківень стільки ж, скільки і птахів. А чого більше, птахів чи шпаківень? Так, їх порівну. Один птах залишив шпаківню. Чого менше, птахів чи шпаківень? Птахів. А наскільки птахів менше? На один. Шпаки полетіли на галявину та побачили там гусениць і забрали їх. Давайте перевіримо, чи в кожного птаха є гусениця. Скільки птахів і скільки гусениць? Правильно, порівну. Аби шпакам було де жити, люди будують для них шпаківні. Ось таку шпаківню хлопчик разом із татом побудував для пташок. Давайте її розглянемо, із яких геометричних фігур вона зроблена. Правильно, хлопчик зробив шпаківню із жовтого трикутника, синього квадрата, чорного круга та жовтого прямокутника. Зробіть і ви таку шпаківню із геометричних фігур, аби шпакам було де жити. Малята, пригадайте, кого ми разом із ведмедиком побачили у лісі. Чи всім шпакам вистачило шпаківень? Кого було більше, шпаків чи гусениць? З яких геометричних фігур хлопчик склав шпаківню? Молодці, малята, до побачення, до наступних зустрічей!